Привіт! Створила новий свій авторський курс по чакрам. Якщо тобі цікаво самому пропрацювати свої чакри, дізнатися про енергоцентри більше, отримувати чудові медитації для пропрацювання себе особисто, щоб тобі ніхто не заважав в твоєму темпі, так як тобі буде зручно, можеш додаватися в мою групу, де зібрана вся інформація. Там пі ді еф-файл, в якому можна знайти всю повністю інформацію про чакри, про їх впливи, які мантри краще, що краще робити і як краще їх пропрацьовувати, які питання можна собі ставити і практичні завдання для того, щоб самостійно їх пропрацювати, для того, щоб знайти свій внутрішній баланс і відкрити собі шляхи. Також там є в записі уроки, де тобі я поясню, як і що робити. Ти зможеш після них задавати питання, і я тобі буду відповідати або надавати особисті відповіді, супроводжувати тебе. Перебування в цій групі є а, безкінечне, тобто ти її купуєш і перебуваєш скільки, скільки ти хочеш. Також до кожної чакри є своя медитація, яку ти можеш робити і завдяки їй пропрацьовувати, звільнятися від блоків. Якщо тобі цікаво, пиши мені в особисті. Вартість входу в групу сімсот сімдесят сім гривень. І ти там лишайся скільки забажаєш. Чекаю тебе!